Слава Ісусу Христу! Це друга частина відео до теми «Господь Господжиту дух, а де Дух Господній там воля. В попередньому відео ми зупинились на тому, що обов'язковою умовою старого заповіту Господа з Авраамом з... було принесення в жертву трьох тварин трилітнього віку, яких Авраам розсік пополам, і який став прообразом майбутнього нового заповіту. Де буде принесений у жертву Агнець Божий за гріхи світу, Син Божий, Ісус Христос, про якого свідчив сам Бог такими свідченням: бо троє свідкують на небі: Отець, Слово, Святий, Дух і ці троє одно. І троє свідкують на землі: дух, і вода і кров, і ці троє в одно. Так як Авраам розсік тварин пополам, так і в майбутньому відбудеться розділення Бога одночасно Бог на небі і на землі. Ісусі Христі і буде покинутий Богом. Порівняльна характеристика Старого і Нового Заповіту буде в іншому відео, щоб не відволікатися від теми. Отже, протягом старого заповіту, через пророків, Бог обіцяв, що дасть Месію, який викупить світ з рабства, тіла, гріха і смерті. Бо причиною смерті є гріх, а причиною гріха є фізичне тіло, через яке. Диявол має вплив на людину. Спанщина по закону належить вільній людині. І спочатку раба потрібно викупити з рабства, а потім усиновити. І заповіт важливий після смерті заповідника, так само, як і по людських законах. Бо де заповіт, там має відбутися смерть заповідника. Заповіт бо важливий по мертвих, бо нічого не варт він, як живе заповідник. Євреїв 9, 16, 17. І тому відкриваємо Євангеліє послання апостола Павла до Галатів 4.4, сім. 4, 4, так. так і ми, поки дітьми були, то були поневолені стихіями світу. Як настало виповнення часу, Бог послав сина, свого сина, що родився від жони, та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. А що ви сини? Бог, Бог послав у ваші серця духа Сина свого, що викликує Ава Отче. Тому ти вже не раб, але син, а як син, то спадкоємість Божі через Христа. І після смерті Бога.